Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Другий урок займаємося темою функція, область визначення та область значень функції, способи задання функцій, функціональна залежність між величинами як математична модель реальних процесів. Сьогодні ми основну увагу приділимо поняттю область визначення. Пам'ятаєте, область визначення – це всі значення, яких набуває незалежна змінна, аргумент. Повторимо поняття область значень. Навчіться розрізняти область визначення і область значень. Область значень – це усі значення, яких набуває залежна змінна, тобто функція. Простими словами можна сказати, якщо у нас функція задана е, буквами y і x, x – незалежна змінна, аргумент, y – залежна змінна, функція. Область визначення функції – це питання про x, які числа дозволені для підстановки замість x. Область значень – це питання про y, які числа ми отримаємо в результаті підстановки незалежної змінної. І там, і там ці числа утворюють множину чисел. І ми відповідаємо про множину чисел. Чи то всі числа, чи то е, якісь виключені. При е, з'ясуванні області визначення ми пам'ятаємо головне правило – ділити на нуль не можна. І якщо ми бачимо е, у формулі, що відбувається ділення на вираз з іксом, то ми виключаємо такі значення х, при яких ділення буде на нуль. Ділити на нуль не можна. І так, для того, щоб знайти область визначення функції, ми задаємо собі такі питання. Функція містить ділення на х? Якщо ні, то область визначення функції – всі дійсні числа. Якщо так, то ми виключаємо такі значення х, щоб не було ділення на нуль. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я говорю, і тому запрошую вас зупинити відео, виконати завдання, а потім звіритися зі мною.
Звіряємося. В першому ділення на х немає, тож область визначення функції всі дійсні числа. В другому ділять на п'ять, тобто на х не ділять, так само всі дійсні числа. В третьому ділять на х, значить всі числа крім нуля, або можна написати х не дорівнює нуль. В четвертому ділять на х плюс два, значить всі дійсні числа крім числа мінус два, або х не дорівнює мінус два, тому що мінус два плюс два буде нуль. Справились? Ще одне завдання. Зупиняйте відео, подумайте, поміркуйте. Принцип підходу такий самий. Звіримося зі мною. Перше. Y дорівнює п'ять поділити на х квадрат мінус дев'ять. Х квадрат мінус дев'ять не може дорівнювати нулю, а значить х не може дорівнювати числам три і мінус три. Це можна здогадатися, відразу дивлячись на е, формулу. Якщо важко здогадатися, запишіть знаменник х квадрат мінус дев'ять не дорівнює нуль. Розкладіть по формулі скороченого множення х мінус три, х плюс три не дорівнює нуль. А значить, перший множник не може дорівнювати нуль. І другий множник не може дорівнювати нуль. Значить, х не дорівнює три, х не дорівнює мінус три. І так по кожному завданню це можна виконати, якщо відразу вам важко здогадатися рішення. Вірніше, відповідь. Y дорівнює сімнадцять поділити на х квадрат плюс чотири. Х квадрат не може бути від'ємним, тобто воно більше або рівне нуль. А якщо до невід'ємного числа додати чотири, то то буде строго додатнє. Значить, нулем х квадрат плюс чотири бути не може за жодних значень х. Тому тут область визначення всі числа. В третьому y дорівнює дев'ять поділити на х множене на х мінус три. Якщо ви здогадалися, що це всі числа, крім нуля і трьох, прекрасно. Якщо ні, так само написали знаменник х помножене на х мінус три не дорівнює нуль, а значить не дорівнює нуль перший множник, і другий множник теж не дорівнює нуль.
Х не дорівнює нуль і х не дорівнює три. В четвертому х квадрат плюс х не дорівнює нуль. Якщо здогадалися, добре. Якщо ні, записали х квадрат плюс х не дорівнює нуль. Якщо це рівняння, то ми розв'язуємо його винесенням спільного множника за дужки. Винесли за дужки. І аналогічно у нас перший множник не дорівнює нуль, і другий множник не може дорівнювати нуль. Х не дорівнює нуль, х не дорівнює мінус один. І записали всі числа, крім нуль і мінус один. Аналогічно в п'ятому всі числа, крім один і мінус чотири, і в шостому всі числа, крім два і мінус три. В п'ятому х мінус один помножити на х плюс чотири не дорівнює нуль. Перший множник не дорівнює нуль, другий множник не дорівнює нуль. Х не дорівнює один, х не дорівнює мінус чотири. В шостому х мінус два не дорівнює нуль, значить х не дорівнює два. І другий знаменник х плюс три не дорівнює нуль, значить х не дорівнює мінус три. Я маю надію, що ви все-таки справилися з цим завданням, воно не було складне. Якщо ви підключаєте процес аналізу, то виконати це завдання просто. Розглянемо ще одне завдання. Знайдіть значення функції для значень х, якщо функція задана ось в такий вид. Все дуже просто. Подивіться, в який проміжок входить дане число. Наприклад, мінус п'ять входить в проміжок менше нуля, да? То підставляємо сюди. нуль входить ось в цей проміжок, х більше рівне нуль, підставляємо сюди. І три входить в цей проміжок. Так само і по другому завданню проаналізуйте. Зупиніть відео, сподіваюся, що ви справитесь. Перевіримо. Так як я і сказала, якщо х дорівнює мінус п'ять, то y дорівнює чотири помножити на мінус п'ять мінус три, мінус двадцять три. Якщо х дорівнює нуль, то підставляємо сюди мінус два помножити на нуль.
дорівнює нуль, і якщо х дорівнює три, теж підставляємо в другу строчку. Мінус два помножити на три дорівнює мінус шість. В другому, якщо х дорівнює мінус п'ять, це менше одиниці, y дорівнює сім. Якщо х дорівнює нуль, це менше одиниці, y дорівнює сім. Якщо х дорівнює три, це більше одиниці, то y дорівнює х в квадраті, три в квадраті, дев'ять. Теж достатньо просто, якщо ви включаєте аналіз і процес думання. Повторіть правила, повторіть поняття, потренуйтеся на завданнях, подібних до тих, що виконували зараз зі мною, і сподіваюся, що успіх нам гарантовано. До зустрічі!